Війна перекреслила усі мирні плани для криворіжців. Та нові виклики і віра у кращі часи для країни спонукають саме зараз думати про майбутнє громади. Стратегічний план розвитку Кривого Рогу на період до 2030 року дасть можливість сконцентрувати зусилля на найбільш важливих напрямках післявоєнної трансформації економіки, промисловості, освіти і науки. Документ передбачатиме і залучення масштабних інвестицій у розвиток міста.
Багато питань є в роботі економіки. І це, як я вважаю, повинно одним із пріоритетів, якщо не першим, бути для розробки стратегії розвитку нашого міста. Безумовно, ми обсудимо, які напрямки, все, але економічний напрямок, той напрямок, де мешканці нашого міста будуть з роботою, ми все робимо, це більш від нас залежне, щоб розвивати середній і малий бізнес. Тому ми і з міжнародними партнерами працюємо по міжнародним грантам, і з нашими банками по програмі «Є робота». І сьогодні це нам вдається. Майже трошки більше 116 мільйонів гривень отримали наші бізнесмени і малий і середній бізнес по програмі «Є робота». Більше 500 робочих місць нових створено.
Стратегічний план розвитку міської громади буде враховувати кращі світові практики, зазначають учасники зустрічі.
В напрямку економіки у нас працює ратифікована програма разом з княжеством Люксембург, наприклад. У рамках цієї програми у нас буде розроблятись стратегія по залученню інвестицій. Також паралельно працює команда USAID, Deloitte, проект SOERA, також по залученню інвестицій в місто. Щодо інфраструктурних проєктів GIZ ми працюємо над комплексним баченням розвитку централізованого теплопостачання до 2050 року. З ЮНІСЕФ працюємо над комплексною стратегією розвитку водопостачання. Місто підписало зобов'язання в рамках угоди мерів до 2030 року зменшити викиди СО2 на 35%. Разом з проектом «Розквіт» ми розробляємо стратегію пространственного розвитку міста. Тобто дуже багато напрямків, але головне, щоб ми зробили саме Такий зонтичний проєкт, який би узагальнив, систематизував та зробив загальний комплексний підхід усіх наших напрямків.
Саме таким узагальненим документом для реалізації перспективних напрямків розвитку міста має стати стратегічний план. У роботі засідання комітету з розробки проєкту взяли участь експерти із стратегічного планування.
Виклики, які стоять перед Кривим Рогом на сьогодні, вони, можливо, навіть трошки вищі, ніж перед іншими громадами України, тому що Кривий Ріг, його значення в економіці України і взагалі в нашій державі винятково велике. Ми все рівно дивимося в майбутнє і, скажімо, вирішуємо ті і стараємося долати ті виклики, які, власне, стоять.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.